Lotus Elise S один був переосмислений як суперкар з центральним розташуванням вагою шістсот кілограмів. Відродження легенди Analog Automotive V H P K, коли історія зустрічається з екстремальною інженерією. У світі автомобільної індустрії, де тренди змінюються із запаморочливою швидкістю, а електрифікація стає новою нормою, завжди є місце для справжньої, непідробної пристрасті до автомобіля. Пристрасті, яка живиться не тільки бажанням володіти самою передовою технологією, але й повагою до історії, до інженерного мистецтва і до чистого, нефільтрованим задоволенням від водіння. Саме ця пристрасть і лежить в основі проекту Analog Automotive V H P K, радикальної переробки Lotus Elise S один, яка, по суті, є одою аналоговому водінню в епоху цифрової революції. Я, як людина, яка провела не один рік за кермом спортивних автомобілів, як людина, яка цінує відчуття дороги під колесами і реакцію на кожен рух керма, не можу не захоплюватися сміливістю і цілеспрямованістю команди Analog Automotive. Вони не просто взяли класичний Lotus Elise S один і трохи оновили його. Вони повністю переосмислили його, створивши машину, яка, по суті, є машиною, народженою для гоночного треку, але при цьому досить витонченою і вишуканою, щоб нею можна було насолоджуватися на відкритій дорозі. Центральний двигун – серце аналогового досвіду. Lotus Elise S один завжди був еталоном аналогового водіння, і його центральне розташування двигуна відігравало в цьому ключову роль. Але Analog Automotive пішли ще далі, доводячи цей концепт до досконалості. Розташування водія прямо в кабіні, як в гоночних машинах Autobisal Lotus, не просто забезпечує унікальне відчуття водіння. Це змінює саму динаміку взаємодії водія з автомобілем. Відчуваєш себе частиною механізму, безпосередньо пов'язаним з кожним елементом трансмісії і підвіски. Згадуючи статтю Кріса Харріса з Autocar, в якій він зазначав, що Elise на чемпіонаті Autobisal відчувалася і виглядала, як годиться, я розумію, що Analog Automotive змогли зберегти цю суть, посиливши її. Вони не просто перенесли гоночний досвід у дорожню версію. Вони створили машину, яка є втіленням гоночного духу, але при цьому зберігає свою елегантність і вишуканість. Інженерна магія, вуглеволокно, карбонкераміка і потужний роувакеї. Ключовим елементом успіху V H P K є радикальний підхід до інженерії. Заміна кузова на карбоновий – це не просто зниження ваги. Це зміна характеру автомобіля. Карбон надає V H P K жорсткість і чуйність, які неможливо досягти з традиційними матеріалами.
Використання карбонкерамічних гальмівних дисків – це не просто поліпшення гальмівної здатності. Це зниження непідресореної ваги, що безпосередньо впливає на керованість і чуйність автомобіля. Але, мабуть, найцікавішим інженерним рішенням є модернізація двигуна Rover серії K, збільшення робочого об'єму і використання кованих внутрішніх деталей – це не просто збільшення потужності. Це створення двигуна, який здатний витримувати екстремальні навантаження і забезпечувати видатну продуктивність. За даними Analog Automotive, вихідна потужність V H P K перевищила двісті п'ятдесят кілограмів, а співвідношення потужності та ваги перевищило чотириста кілограмів на тонну. Це більш ніж удвічі перевищує початкову потужність Elise в сто шістдесят три кілограми на тонну. Ці цифри вражають, але вони не передають всієї картини. Вони не передають відчуття від того, як ця потужність передається на дорогу, як автомобіль реагує на кожен рух керма, як він вгризається в повороти. Натхнення з минулого – орієнтир на майбутнє. Чемпіонат Autobusal Lotus, забутий часом, став для Analog Automotive джерелом натхнення. Вони не просто відтворили минуле. Вони взяли найкраще з минулого і застосували його до сучасних технологій. Вони створили машину, яка є мостом між минулим і майбутнім, між аналоговим водінням і сучасним інжинірингом. Я згадую свій досвід водіння класичного Lotus Elise S один. Це була машина, яка вимагала уваги, поваги та майстерності. Вона не прощала помилок. Але вона і винагороджувала за кожне зусилля. Вона дарувала відчуття водіння, яке неможливо отримати на сучасних автомобілях з електропідсилювачем керма і електронними системами стабілізації. V H P K, на мою думку, є продовженням цієї традиції. Вона також вимагає уваги і майстерності. Але вона і винагороджує за кожне зусилля. Вона дарує відчуття водіння, яке неможливо отримати ні на одному іншому автомобілі. Обмежений тираж та ексклюзивність. Обмежений тираж у тридцять п'ять примірників робить V H P K не просто автомобілем. Це витвір мистецтва, колекційний предмет, інвестиція в історію. Ціни на менш екстремальний аналог Supersport поки не розголошуються, але очікується, що V H P K буде коштувати значно дорожче. Але я впевнений, що для тих, хто цінує аналогове водіння та ексклюзивність, ціна не матиме значення. Висновок: відродження духу. Analog Automotive V H P K – це більше, ніж просто модифікація Lotus Elise S один.
Це маніфест, декларація любові до аналогового водіння, до чистого, нефільтрованого задоволення від водіння. Це доказ того, що навіть в епоху цифрової революції є місце для справжньої пристрасті до автомобіля. Я впевнений, що V H P K стане легендою. Вона увійде в історію як один з найвидатніших спортивних автомобілів всіх часів. І я сподіваюся, що вона надихне інших виробників автомобілів на створення машин, які дарують справжню радість від водіння. У світі, де технології стають все більш складними та абстрактними, V H P K нагадує нам про важливість простоти, майстерності та пристрасті. Вона нагадує нам про те, що справжнє задоволення від водіння полягає не в кількості кінських сил або в кількості електронних систем, а у відчутті дороги під колесами, в реакції на кожен рух керма і в відчутті зв'язку з машиною. Це машина для тих, хто розуміє. Analog Automotive V H P K – це не просто автомобіль, це стан душі.